Так, доброго дня, шановні. Це наш веселий бампер на B M W. Ну, таке, щось, щось, щось може і буде, а може і ні. Забувся зняти, хотів <clears throat> крило этот. Ескалейд наш цікавий. Файненьке таке крило. Чого? Ну, пізніше завтикав, вибачте. Це вже трохи почистили. Воно все це, де бачите, де, де блищить, то була іржа. Тут шматка не було, я приваяв, кум все підготував, я тако взяв. Ну, якось так. Оце внутряк у нас. Оце внутряк, внутряк. Тобто це не чиститься, це треба вирізати, зараз замінювати. Тут також у нас. І з цього боку. О! Оце такий має вигляд крило. Також оце <laughs> треба виварювати. І тут у нас. Ну, вибачте, воно не в такому ракурсі стоїть, ну, неважливо. От. Е. Да-да-да-да-да-да, неважливо, коротше. Це ж ми вже його розсверлили. А, ось його інша частинка. Оцієї частинки у нас немає. Ну, не в нас, а в крилах. Має вигляд отаке воно. Ой. Також щось будемо робити. Відновлювати, скажімо так, цю всю справу. Чому? Тому що, скажімо так, крило на оцю цяцю Ескалейд стартує, скажімо так, двадцять п'ять тисяч в плюсі. Його ще треба пофарбувати, щоб ви розуміли. Це так сусід прийшов, перед фактом поставив. Я тут фігню наробив, хотів почистити, балончиком задуть, а тут дюрки. Дюрки в сраці, але то таке. Так що якось так. Зараз будемо сегментами виварювати. Там щось міняти хотів повністю, але там живе, будемо варити, бо вигибати, ну, вибачте. Я вам, я вам зварщик, і то поганий, а не цей, а не той. Так що тут зараз буде ерстоп, там, де все голе, епоксид і ну, якось так. Дивіться далі, що ми будемо робити. Нормально знав, ні? Чи дуже хутко це? Ну, коротше, як вийшло. Так, шановні, у нас знову це, ну, продовження крило Каділака. Ледве вичистили. Цю зараз будемо відрізати. Тобто, так то каркас залишається. Тут вже в нас поварено. Не гарно, але ж шпакло все скриє. Ерстопом пройдено, епоксидником пройдено. Ну, зверху ще ні. Бачите, вигибаємо всяку фігню. Там також гнулося. Зараз будемо тулити оцю цяцю.
І зрізати цю цяцю нижню, бо так, вибачте, нема де і як мені вигнути. І що будемо робити? Добре, що метал такий файний, один і два тут десь. Навіть може більше йде на крилі. Тому якось так. Так. Продовження крила. Частину приварили. А це тут така картина маслом. Е, помазали цим перетворювачем іржі, бо без нього якось воно взагалі не чиститься. Ну це ж оце ця частинка, яка у нас була отутечки. Ну і сюди ми підготували отаку цяцю. Трошки, типа, щоб повторити, як завод-завод. Зараз ерстопчиком туди-сюди, епоксидником і будемо шпаклювати. Так, ну, не все вичистили, а по максимуму, що змогли. Зараз помажемо ерстопчиком і будемо доварювати. Ну, якось так. Продовження. Деталюшка. Там також задуто. Ну, не все покажу. Зараз будемо приварювати. Ну що, шановні, знову цей Каділак. Я друге крило не хочу робити. Так, воно ще не гарно, не зачищено. Ну, звар, зварка. Тобто, це внутряк. Він вставляється. Крило важить так, я вам скажу чесно, добряче. Оце ж ця частина у нас іде окремо. Оце ми тут, ну ще ж не доварили. Це для примірки. Просто показую, що все чистилось. Тут сегментарна зварка. Все по частинкам. Все, що було ржаве, викинули, своє приварили. Ну, тут у нас прогрунтовано, ерстопом пройдено. Ні, я таку роботу робити більше не хочу, чесно кажу. Ну його в баню. Стільки виходить часу, простіше поміняти на двох автомобілях пороги. Ну, по зварювальних роботах, бо це важко. Якось так. Так, з продовженням. Вже погрунтоване, це не пофарбоване, це пофарбоване. Внутряк також пофарбований, але я ще частково буду тут антигравієм продувати. Ну і тут також. І будемо ставити це все на закльопки, щоб не виварювати, щоб не випалювати фарбу. Ну і так, якось так. <laughs> Так, шановні, у нас продовження. Це вже ж антигравій і лаком задув. Але тут творча невдача. Це воздухом, повітрям дунув, і воно відлушпаїлось. Якщо взяти, оком там так позіхає, то у нас оце отак. Це у нас така творча невдача. Так що крило на Cadillac Escalade будемо, будемо щухувати. Його, походу, блін, ніякий козел не матував. <laughs> А чо так довго? А чо так дорого? Все чудово, ну якось так. Так, доброго дня, шановні. Сьогодні чистий четвер, і у нас нарешті чисте крило цього нашого файного Ескалейда. Ей, о. Де-де-де. <laughs> Все, фініта ля комедія. Іди вже, іди зайшов, іди, іди. Хлопчик шурупок крутом. <laughs> Коротше, все, фініш. У мене там ще одне валяється, робити не хочу. Бачите? Чорне-чорне. Так, косячки є. Якась фігня є. Не ідеально, не завод-завод. Ще трошки, може, там пару рисочок полірнути, але ж це чорний колір. А чорний колір він такий. Зараз прийде замовник, візьме його на плече і піде. Що, пойдет, пойдет, піде, піде. А так, трішечки матовості ще там, туди-сюди. Так, я гадаю, краще, ніж було. Особливо, хто розуміється, що чорна фарба, це вона така. До речі, тут база чорна, без всяких там дзерна. Ну, ніхера собі. Ню, ню. Дзеркало, дзеркало. Ні, шагренька є, звичайно. Чотири слої лака. Ну все. Фініш по крилу Каділака. Мене ще чекає, звичайно, повністю Каділак, але я його так не хочу робити. Може, іншого майстра знайдуть. Та ні, як по мені, то піде. Для гаража так взагалі Perfect English. Так що всім гарного дня, гарної Пасхи. Ну і якось так. А ми пішли далі працювати. Як там мене это, прапор подарували. Ми піздато красим, бо хтось хуйово їздить. Ну якось так.
Waffen tragen. Schnell Punkte des Akkus ist egal, so laufen Männer von Weisen, von Goethe stark in Zahlen. Wir hätten Frank auf jeden Fall, wir sollen Waffen tragen. So laufen Männer von Weisen, von Goethe stark in Zahlen. Wir hätten Frank auf jeden Fall, wir sollen Waffen tragen.